Шановні старокостянтинівці, жителі міста та району, 26 квітня – день Чорнобильської трагедії. 31 рік минає від того дня, коли Україну спіткала страшна трагедія, спричинена вибухом на Чорнобильській АЕС, яка забрала життя сотень тисяч людей, завдала шкоди здоров'ю мільйонів українців. Чорнобиль – це величезна трагедія і символ мужності людей, які пройшли через радіоактивне пекло, ризикуючи здоров'ям і життям. А тому згадувати про нього потрібно не лише раз на рік, а робити це постійно. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, що увійшла в число найбільших катастроф техногенного характеру в історії людства, брали участь люди найрізноманітніших спеціальностей: пожежні, військовослужбовці, енергетики-атомники, інженери-конструктори, будівельники, прості робітники та колгоспники, які в екстреному порядку були мобілізовані на усунення ліквідації наслідків аварії. Цим людям, а їх за найскромнішими підрахунками було не менше 90 тисяч чоловік, довелося гасити пожежу після вибуху, виконувати роботи з дезактивації приміщень, промайданчика станції, забруднених територій навколо неї, проєктувати і будувати об'єкт укриття, готувати і здійснювати післяаварійний запуск блоків Чорнобильської АЕС. На сьогодні у нашому місті проживають 233 особи, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Із них 33 учасника ліквідації першої категорії, 69 другої категорії, 20 третьої категорії, 38 дітей та 33 вдови. Усі вони перебувають на обліку в управлінні соціального захисту населення, де згідно чинного законодавства отримують пільги, допомоги та компенсації. За 2016 рік здійснено виплат та надано пільг на загальну суму 1 мільйон 278 тисяч гривень. Старокостянтинівською міською радою, виконавчим комітетом та міським головою Мельничуком Миколою Степановичем вживаються заходи щодо підтримки чорнобильців, які проживають у нашому місті, надання допомоги їхніх щоденних потребах, підтримці діяльності міського осередку Всеукраїнської громадської організації «Союз Чорнобиль Україна». Так, у 2016 році з бюджету міста на надання разової грошової допомоги на лікування було виділено 103 тисячі гривень. Завдяки прийняттю програми соціального захисту населення до 2021 року виплата грошової допомоги буде проводитися щорічно. У цьому році управлінням соціального захисту населення профінансовано допомоги вже на суму 52 тисячі гривень. Для фінансової підтримки діяльності громадської організації виділено 10 тисяч гривень. Шановні учасники ліквідації Чорнобильської катастрофи, висловлюю вам велику вдячність Та засвідчую нашу шану за ваш героїзм та самовідданість. Адже ціною власного життя та здоров'я, без вагань та роздумів, ви ліквідовували наслідки аварії Чорнобильської АЕС. Ви не думали про нагороди, відзнаки, не ховалися за спини товаришів, навіть часто не усвідомлюючи, на яку особисту небезпеку наражаєтесь. В день трагедії ми низько схиляємо голову перед подвигом тих, хто відійшов у вічність, злетівши янголом над саркофагом, і пам'ятаємо, що без історії, без минулого, хай навіть гіркого, не може бути майбутнього. Вічна та світла пам'ять загиблим. Чорнобильські дзвони лунають над ним, і того відлуння вистачить ще не на одне покоління. Будемо пильними та милосердними і вдячними. Бажаю вам і вашим близьким міцного здоров'я, терпіння, простого щастя і великої удачі, шани і щирої поваги від людей. Нехай сонце зігріє вас своїм теплом ще багато-багато років. Нехай Господь пошле вам здоров'я, сили, нехай у ваших родинах панує мир та злагода. Успіхів вам у ваших справах.